Зафіксувати, і потім воно примножується. Як примножувати, це вже господарники знають.
Ну, нам спочатку треба, я вам кажу, ті чотири пункти розібрати, бо воно вже все розкрадено.
Згодна, згодна, але
Треба розібрати, де що, де наше. А щоб почати.
пані Оля, чуєте, що, але це тоді поставити на Конституцію, де повинно бути, треба в них витребувати.
Так. А це з тої сторони стоїть, де має бути.
А це якраз злочин, так.
З одної сторони ми кажемо тут, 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 а тут кажемо, воно мало бути тут, в державі, воно було тут в 92-му році. І ми те на 92-й рік, де воно було на своєму місці, починаємо з того, якби вичерпувати, виходити.
Так, згодна. Ну це ви вже підказуєте.
Так, ну це так я тут пишу, я пропоную такий варіант, щоб економічно дослідити всю власність держави. Вона мала мати, я весь час рахую до приріст 5%, то дуже малий приріст. То при тому прирості 5% ми вже маємо мати 600 трильйонів, а вони тільки в мільярдах там показують економіку.
Не знаю. Дивіться, що не зрозуміло.
А решта все зараховане на олігархів за кордоном, на олігархів тут, на олігархів хто зна де, тільки не Україні, щоб майно не працювало на Україну.
Ви розумієте, коли ці підприємства, вони ж не оформлені, чекають, поки на територіальні громади оформлять. І те, що вони вивозять ці гроші за кордон, да, от в ці офшори, це злочин проти громади. Тому що тільки громада може передати комусь в оренду ці підприємства, чи утворити комунальні.
Так. А вони перевищили повноваження.
Та ні, це злочин.
Ну то злочин.
Це навіть не перевищення, це державна зрада.
Державна зрада, диверсія.
Перевищення, да.
Так, це... Але ж вони, є одна стаття, що перевищили свої повноваження, розпорядились нашим майном. Що тягнуть за собою такий то злочин по таких статтях.
Ой, господи, ну коротше, я вам дуже вдячна, що ви це. Я на вас завжди посилаюся на 500 тисяч етих, як їх, американських доларів, ви говорили, а потім пані Марійка, да, вона мені говорила, що вже майже мільйон, і коротше я на вас
Так. Гривні, доларів. Да. То не на мільйон, бо 100 гривень тоді було. В мене, зараз я вам покажу, в 90.